Про важливі, актуальні та цікаві новини говоримо у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Тут не треба робити фізичних вправ, але я все-таки раджу займатися і фізичною зарядкою. У інформаційній зарядці сьогодні, восьмого грудня, ми говоримо про наступне. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Україна і війна в Україні. Дональд Трамп заявив вчора ввечері в неділю, що він розчарований Зеленським, який, за словами Трампа, не ознайомився з американською пропозицією. Ну, це так званий американський план двадцять вісім пунктів, потім говорили, що там було дев'ятнадцять чи двадцять, ну, так і ніхто точно не знає, що там за пункти. Переговори відбуваються між е, американцями і росіянами, там Стів Віткофф і зять Трампа Кушнер їздили в Москву, зустрічалися з Путіним, у Флориду їздили Рустем Умеров і Гнатов, так, це начальник Генштабу, і Умеров – це секретар ен бе о. Але ситуація, ну, поки що дуже-дуже для нас виглядає неприємною. І сьогодні у Лондоні відбудеться зустріч між Кіром Стармером, прем'єр-міністром Великої Британії, президентом Франції Еммануелем Макроном, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, і до них доєднається Володимир Зеленський. Вони будуть говорити саме про от спробу припинити війну в Україні. Ну, Європа фактично зараз маргіналізована, вони не беруть участь, і з четвертого грудня, коли відбулася та ж зустріч у Флориді, вони також не брали участь у переговорному процесі. І європейці хочуть все-таки якось це питання, ну, вирішити, бо вони постійно заявляють, що війна в Україні – це питання і європейської безпеки. Побачимо, що з того в них вийде. Близький Схід. Рівно рік, як впав режим Башара Аль-Асада, це було восьмого грудня минулого року, двадцять четвертого. Ну і тимчасовий президент Ахмед Аль-Шараа, він зараз намагається відбудувати Сирію. Його фактично вже е, скасували всі проти нього санкції, він відвідував Вашингтон, він виступав на Генеральній асамблеї ООН, що також було великою рідкістю. Але ситуація все-таки залишається непевною, там є певні питання із Ізраїлем. Навіть минулого тижня Трамп закликав Ізраїль не втручатися у справи Сирії. Але Трамп займає таку, ну, доброзичливу позицію щодо Ахмеда Аль-Шараа і його правління у Сирії. Е, Африка. В Африці е, в неділю була спроба державного перевороту. Ввечері виступив президент Беніну Патріс Талон. Він сказав, що ситуація під контролем, так що ніби все добре. Ну а економічна організація співтовариства Західної Африки, ЕКОВАС, вона направила свої війська, розгорнула та із Нігерії, Кот-д'Івуару, Гани, і навіть були завдані авіаудари нігерійськими військами по там перегрупуванню по табору тих заколотників. Ну, це фактично сталося, ця спроба вже через декілька днів, коли відбувся державний переворот в Гвінеї-Бісау. Ну, там ситуація в Африці все-таки зараз дуже-дуже сильно міняється. Протягом останніх років відбулося багато переворотів, західні країни втрачають свій вплив, натомість Росія свій вплив в Африці збільшує. Азіатсько-Тихоокеанський регіон. Знову почала е, напруженість, фактично відновилися бойові дії між Таїландом і Камбоджею. Навіть Таїланд завдавав авіаудари по камбоджійським військам. двадцять шостого жовтня була підписана ніби мирна угода. Трамп навіть назвав її історичну. Бачимо, поки що ситуація не дуже добра з тими угодами, і Трамп як назвав себе тим, що він зупиняє війни. Так хочу ну, ще і нагадати, що і в секторі Газу ситуація не дуже проста. Була зустріч гарантів і посередників, які вирішують питання сектора Газу щодо мирного плану, до речі, Трампа. Ну і ми закликали, що треба почати вже другий етап, тобто виведення всіх ізраїльських військ, бо без цього, як сказав прем'єр-міністр Катару, не може бути ну, ніякого припинення вогню. І там закликав міністр закордонних справ Туреччини Сполучені Штати Америки, щоб вони найшвидше втрутились, щоб ситуація не зайшла в глухий кут. І про спорт. Ландо Норріс, це двадцятишестирічний британець, став чемпіоном Формули один після Гран-прі Абу-Дабі. Він став тридцять п'ятим чемпіоном в історії Формули один. От про такі новини я хотів вам повідомити у програмі «Інформаційна зарядка». Я бажаю всім енергійного, головне вдалого дня. День тільки починається. Все буде Україна!